Свіжі новини сьогоднішнього дня. Актуальні новини. Колишнього депутата ВР Тараса Чорновола у Києві облили зеленкою і кинули в смітник. Це зробили прихильники керівниці медичної служби батальйону "Вовки Да Вінчі" Аліни Михайлової після того, як Чорновіл опублікував скріншот з Михайловою в ефірі П'ятого каналу і написав образи на її адресу. Українського військового Дмитра Коцюбайла з позивним "Да Вінчі" поховали 10 березня у Києві. Аліна Михайлова була його нареченою. На початку широкомасштабного вторгнення Росії саме Валерій Залужний не дозволив підірвати мости в Києві. Це врятувало лівий берег. На третій день вторгнення урядовці активно обговорювали можливість зруйнувати всі київські мости через Дніпро. До головнокомандуюча із таким питанням телефонував навіть і Баканов. Але Залужний не погодився і відповів, що підрив мостів буде зрадою перед військовими та цивільними, хто лишився на лівому березі Дніпра. Як бачимо, рішення не руйнувати мости в Києві було правильним. Пишаємося нашим головнокомандувачем ЗСУ за його виважені та слушні рішення. Також